Ти, господарю, подивися на кошару. Вже ягнятка народились, а телятка, ні, вже, вже ягнятка, напевно, покотились, а телятка народились. Чи як? Я не знаю цієї щедрівки. Ну, чесно, хочу сказати, що не знаю. Ще колись ми співали такі щедрівки. Ой, чи є, чи нема пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой нема, ой нема, десь поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, десь поїхав до млина. Але я, дівчата, позабувала ці щедрівки. Одну пам'ятаю, це «Ой, сивая тая зозуленька». І усе. Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саді три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. А в першому ясне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясен місяць, а в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Красне сонце жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Дрібні зірки, то їх дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Ну, це колядка із, можна сказати, з дитинства. Цією колядкою ми завжди ходили щедрувати із хати до хати. І цікаво було, дуже-дуже було цікаво.
Катерина Возна, Женя Костюк, з наступаючим Новим роком, здоров'я, миру, перемоги. Бабуся Галя, гарна щедрівка, дякую, на здоров'ячко. Богдан Турта, Мар'яшка, добрий вечір, з наступаючим Новим роком. Катерина Возна, Марічка, гарна щедрівка, молодець, дякую, дякую. Іванка Капичук, Марічко, дуже гарно. Е... Бог, бабуся Галя. Дякую, Іваночко, дякую. Бабуся Галя, Мар'яшка, доброго вечора і з наступаючим Новим роком. Здоров'я міцного всій твоїй родині, миру, добра, спокою. Тьотя Тамара Шум. Доброго вечора усім, усім. Щедрівкою вас. Марічка дуже гарно щедрувала. Здоров'я, добра, радості Божого їй благодаті та перемоги усім нам. Привітики, тьотя Тамара, привітики. Я думаю, що ви разом в сімейному колі. Тож я вас вітаю, вітаю, вітаю з наступаючим Новим роком, з наступаючим святом Василя і з щедрою вечерею. І бажаю вам міцного, приміцного усім, усім здоров'я, достатку, тепла, добра, <laughs> любові, затишку сімейного, Божої благодаті, а найголовніше мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Дай Боже, щоб двадцять п'ятий рік приніс нам перемогу. І всього вам самого хорошого. Усім, усім.